Моя Україно, велична країно, у тебе майбутнє є, маєш ти силу, маєш дух праведний, історію свою. Думаю, в чомусь ми схожі з тобою. Я жінка, я матір. Ми разом з тобою і сильні, і багаті. У нас душі люблячі і серця гарячі. Маю я єдиних донечку та сина, а у тебе їх мільйони, то гордість країни. Дві матері маю я, одну, що народила, дала світ побачити, любити навчила. Другу матір Україну, ту, що жити надихнула і дала вітрила. Я не знаю, де змогла б літать так впевнено і швидко, куди б мене могла іще направить долі нитка. Я не думала ніколи над цим запитанням, але відповідь одна, ствердна і без вагання. Я бажаю жити тут, у своїй країні, так, у кращій з кращих, в нашій Україні, де так легко дихати, як в гірській долині, де думкам привільно, як малій пташині, де росу голубка п'є на рясній калині, а очам так мило, ніби то картина. Суверенна й мила, моя Україно, я найдужче хочу, щоб ти стала вільна, горда, незалежна, впевнена й стабільна, аби не займали тебе посіпаки і були без вирв ракетних гори і байраки, щоб і села, і міста зеленню рясніли, і дитячі голосочки всюди гомоніли.
Я у тебе вірю щиро, у твоє майбутнє. Знаю, воно буде кращим, мирним, незабутнім. А для цього, мила, дам я тобі вітрила. Хай ведуть тебе до мрії, ніби щастя крила. Ще ряснітимуть поля золотим колоссям, стави будуть води повні, всього буде вдосталь. Кораблі морями йтимуть вільно, без загрози. Будуть віддавать пошану гості з-за кордону. Повернемо все своє, швидко й за законом. Є ж чесноти від козацтва в нашого народу. Тож від роду і до роду нема переводу.